День травневий, день весняний, трави й квіти весняні. Навкруги, куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину між пташок, дзвінких пісень в серце кожної людини йшов любов'ю мамин день. В день такий приносять діти до мамів любов свою, в подаруночках і квітах кажуть: «Я тебе люблю». Мамам найдорожчим, мамочкам єдиним щирі побажання від доні, від сина. Квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято.
Матуся рідна, наймиліша, тобі я шлю свої вірші. Ти за всіх найкрасивіша, у тебе сонечко в душі.
Найдобріша рідна мама, ти все прощаєш дітям. Тобі, матусенько, так само я всю любов свою віддам.
Ти з нами поруч, в хаті тихо, затишно і добре нам. Є місце радості і сміху, весела віша і казка.
Найперші легенькі сніжинки і сяюче диво. Ялинка від мами літери, слово і зроблено разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Підростаємо з роками, але мама завжди з нами. Тож все тобі, матусю, я нижесенько вклонюся. Добрим словом привітатись, моя рідна, я пишу, ти прекрасна, ніжна мати. Я до всіх ось тут скажу. Мама, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться ласти.
У мами руки непрості, не сидять без справи. У мами руки золоті, ніжні і ласкаві. Щоб не трапилося з нами, біжимо куди? До мами. Мама мене лагідно називає сонечком. Любить мене матінка, бо я її донечка. Я стою з ліжка, уже біжу до мами. Пригорнула вона мене ніжними руками.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо.
Найгарніша, найдобріша, я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану.
Слів їй так багато, немов квітів навесні. Всіх для тебе їх зобрати хочу, мамо, у ці дні. Круги цвіте бушок, і небо буде ясне. Щоб життя було у мам та щасливим і прекрасним.
Моя мама сама-сама. Зранку обійме мене, скаже ніжно і ласкаво: доня, я люблю тебе.
Нас життєвими стежками всіх ведуть за руку мами.
Кожен любить свою маму, бо вона найкраща сама, найдорожча нам людина, люба матінко єдина.
Тому ми вам бажаємо, щоб як квіти вицвіли, щоб завжди здорові, гарні і щасливі ви були.
Мама любить нас так само, кожен любить рідну маму.
Вміє мама захистити, може дітям все пустити. Вам не передать словами, як летить душа до мами.
Підведе під руками і прихилить небо мама.
Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій.
Ще в колисці немовля слово "мама" вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Хто мене й розбудить зранку, ніжно поцілує, зварить кашку до сніданку, казку подарує. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти. Мама, як сонечко тепле, мама, як зірка ясна. З мамою діти щасливі, з мамою завжди весна. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.